Добрий день, панове. Чому сидимо?
Нема роботи.
Немає роботи, не беріть роботи.
Подзвонили з парткому, що не давати взагалі рухівцям роботи.
Партком позвонив і.
От.
Хто з парткому дзвонив?
А він прізвище не сказав.
Ми не знаємо, але тут є бригадир такий високий.
Не давати роботу.
Матюх сказав, роботи не давати.
Матюк.
Яблука.
Побризали
Ми вам роботи не даємо із-за цього, що вчора ми хімікатами, от дерева, якісь там обробку зробили від якихось там цих шкідників.
Обробили, обробку зробили. Так хто робить обробку хімікатами тоді, коли треба збирати врожай?
Так. Обробку перед збором урожаю.
Хто? Вони спеціально або зробили обробку, або просто водою оприскали. Нам сказали, що обробку зробили, щоб не пустити туди робити.
Я перепрошую, я записав фамілію. Бригада номер 6, бригадир Балакін. Він сказав, що повертайте назад.
Баликін?
Балахін.
Ну, Баликін чи Балакін.
От, повертайте назад і передайте всім, що ми вас тут не чекаємо.
Передайте, що Миколі Поровському сказали, що
Розумієте? От. Записав ту фамілію і Микола Поровський, і Заєць, депутат Заєць.
Так.
А чому ви людям не даєте роботи?
Я дав роботу, роблять.
Роблять?
Так а що ж я там? А де ж я всіх діну людей?
Ага, значить, багато людей, ви кажете, да?
А хто то вам подзвонив, скажіть? Що...
Ви прийшли і сказали, що вам подзвонили і сказали, щоб нам не давати роботу.
Правильно, я сказав, мені сказали, я й сказав так.
А хто то?
Так а що вам сказали?
А хто ви є?
Сказали, що буде робота. Потім бригадир підходить і каже, де є Поровський, бо мені подзвонили і сказали, що роботи нам не давати.
Так. Так а хто подзвонив? Ви не можете конкретно назвати?
Ну, вищі органи.
Ага, добре.
Ну а хто вище? Хіба ви не знаєте, хто вам дзвонив?
Дякуємо, дякуємо.
Працюється?
Та прекрасно.
Прекрасно.
Прекрасна погода і настрій чудовий.
Ну а як організовано взагалі допомога селянам?
Організовано, бачите, з нашого боку, я думаю, що все зроблено, а з боку керівництва місцевого, на жаль, не таке якесь несприйняття. От. Лише наша енергія, наша воля до того, щоб допомогти селянам і допомогла нам в цій ситуації, що нарешті ми вийшли на поле.
Ага, добре, ну хай там з їхнього боку щось. А що зараз би було б взагалі потрібно для того, щоб краще попрацювати?
Краще, я думаю, що краще було б, якби керівництво тут колгоспне вийшло разом з нами. І техніку сюди б закликали, і все б знайшли б, куди цю продукцію відразу реалізувати. Що найкраще було б, якби ця продукція відразу з поля і потрапила в магазини до покупців. Це було б найкраще.
Вікторе, а скажи мені, будь ласка, могли б ну, наші делегації закупити б якусь кількість цієї продукції, щоб вона не пропадала? Людей же все-таки багато з'їхалося, більше сотні автобусів, всі будуть роз'їжджатися, дехто б собі взяв додому, дехто б використав би, ну, ці помідори б там би поїли б десь у таборах наметових. Як на твою думку?
Звичайно, з великим задоволенням ми це зробили, якби тільки була воля з боку керівництва колгоспного. Я думаю, що всі з задоволенням би взяли ті помідори, тим більше, що ще купили б, звичайно, купили б і для того, щоб там на таборі харчуватися, і далі на Червону Руту ще поїдемо на конкурс теж.
Купили, я думаю.
Це була б така допомога. Можливо, і додому взяли б, повезли продукцію таку, можна сказати, з таких славних земель, привезли б і зібрану своїми руками і куплену за власні гроші.
Дякую, Віктор.
Але що ми прийдемо там, отам, отам.
На польовому я сказав, що ми один день 9-го будемо відпрацювати.
Значить, ви єдине, що попитали людей і мене, ви згодні з праздником? Як я вам відповів?
Так. Програму я поклав, що один день 9 серпня у нас толока.
Згоден. Значить, ви особисто мені програми не давали. Особисто ви мені програми не давали. І ніхто зі мною цих дій не
Ви можете тоді претензії свої адресувати голові колгоспу своєму, можете там адресувати районної ради, можете іншим.
Голові районної ради Харлану.
Чому вони, чому КДБ, чому міліція, чому всі знали, що є такий день, а ви цього не знали?
Голові сільради, якому було сказано.
Чому вас не поставили до відома?
Значить, ви скажіть,
Чому не підготували, наприклад, там ешелони чи що? Чому? А ви нам ставите претензії, що ми хочемо допомогти вам.
будь ласка, куди мені дівати цю продукцію?
Це ви запитайте своє місцеве начальство, куди дівати цю продукцію.
Значить, я вас єдине прошу, не прекращайте уборку.
Все, значить, прекращаємо її.
Через годину ми припинимо.
Ні, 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 прекращаємо і їдемо.
Значить, зараз прекращайте уборку.
Все, прекращаємо.
Значить, я вам пригадаю один випадок, шановний пане. Значить, коли ми З Поровським і сказали, що ми будемо допомагати людям, то нам ваші керівнички сказали про. Ну, вони почали сміятися і кажуть, що вони як сарана все з'їдять. Микола, ми разом були з тобою.
Так.
І от розкажи ти цьому панові.
І Миколі Харлану в присутності всіх голів районної ради, голів виконкому було сказано, 9 серпня ми вирушаємо на допомогу збір урожаю.
Колгоспів голів.
Дайте нам фронт роботи, дайте задачу. Вчора я приїхав до вашого бригадира, одного з вами колгоспу, Балихіна. Подивились ми садок, земля всіяна яблуками, домовились, що вся ця маса людей прийде повністю на всьому садку, там кілька десятків гектарів збере. Прийшли сьогодні ранку, спеціально оприскали хімікатами для того, щоб не дати людям роботи.
Так якщо це в пору збору урожаю, не можна зробити цього.
Згодуйте його худобі. Худобі згодуйте, але хай же воно не пропадає, ви розумієте, згодуйте худобі його.
Значить, ну що ви розказуєте?
Ну,
За один день убрати помідор, згодувати худобі,
я за яблука говорю.
через тиждень люди, якщо вони оприскані ядохімікатами, звісно, їх не можна збирати.
Ми за яблука говоримо. Так наші вчора оприскали, коли ми домовилися.
Левицький, почекайте, ви агроном чи ні?
Я агроном по спеціальності, так.
Агроном, якщо ви прискаєте яблука, які падають зараз на землю, так, то такого агронома треба гнати далі, чим треба.
Да. Значить, він бризка ті яблука, які ще висять.
Тому що ніхто яблука не буде прискати, ви розумієте чи ні?
Ну а чого ж нам не дали зібрати ті, які лежать?
А на землі що лежить? Того, що яд попадав вже й на землю.
Ні, так зібрати їх треба.
Та вчора ж їх не оприскали.
Їх же треба сьогодні зібрати, а завтра прискати, ви розумієте?
Після ж нашої домовленості їх оприскали.
Я не знаю за восьму бригаду. Я знаю за сьогоднішній помідор.
Але...
Що мені робити завтра?
Ні, правильно, звертаємо і йдемо.
Микола, що робити?
Все.
Ну ви комуністи, так?
Відправимо.
Член КПСС, так?
А як же?
Ну член КПСС, все це ясно. Що це оця злидота, як ви, оце постійно нам робить. Постійно.
Значить, він же теж, підождіть.
А після того ти по радіо будеш давати інтерв'ю і кричать там.
Давай
Він же теж член
І кричать там те саме.
він чує від такої самої злидоти.
КПСС.
Та ясно, що злидота я.
Припини.
Так, не треба тут без коментарів.
Ми зараз автобусами в Марганець скрізь розвемо у ті.
Значить,
Не використовують не ресурси трудові, не використовують ті можливості для збереження свого врожаю.
із Нікополя возимо бригаду. Так ми за один же день у вас помідору.
І той факт, що агроном оприскав яблука сьогодні, коли вони готові до вжитку, це я вам скажу, що і з екологічного боку, і з боку санітарних норм, це знову ж таки злочин.
Ви це можете Червоний помідор більше швидше. А червоний
І треба на такі речі знову ж таки подавати до суду.
не пропаде він.
І той аргумент, що нам кажуть, оприскували яблука, які стоять на яблунях, тому я думаю, що таку діяльність ми мусимо класифікувати як діяльність антинародна, як діяльність, спрямована проти нашої державності, проти нашого люду.
Продавати і продає. Ну для того, щоб Ви ж не знаєте, де Микола дівся, вже заховався.
І ця діяльність повинна бути засуджена у засобах масової інформації і взагалі у публічних виступах.
Піднять людей підняти.
Оце все, що я можу сказати.
Дякую, пане Іване, дякую вам.
Таких різних поїздках святочних, то завжди бувають слова до нас: а почему ви не работаете, а ездите? Вот і тут бояться, щоб нарід не знав, що ми помогли без всякого, без ніяких претензій до нас, що ми будемо ставити за якийсь заробіток чи що. От і тому припиняють цю зборку хліба, тому і яблука поприскали ядом, щоб ми тут ніякої участі не брали, ні нічого. От я так це зрозумів.
Дякую вам.
Думку. Це люди приїхали допомагати селянам, а вчора з вечора залили хімікатами дерева, ті яблука, всі. Як ви думаєте, як з юридичної точки зору це розцінити? Будь ласка.
Дерева залили.
Так, залили хімікатами, позабризкували. Я тільки що розмовляв з бригадиром, він каже, була така вказівка зверху. От як ви, як юристи, фахівці в цій справі, як ви розцінюєте, як це можна розцінити? Чи злочин, чи як це можна?
Неправильно зробили це.
Неправильно зробили.
Ну це не злочин. Ну не злочин, неправильно зробили.
Це не злочин вважається, але зробили неправильно. Ви представляєте міліцію району чи звідкись? Району. Дякую вам.
Так у нас же ляльок є, це король України.